Далі у нас розділ операції та статистика. Закладка операції виглядає так. Це всі фінансові дії в системі по рахункам контрагентам, по складу. Все, що мають фінансовий слід, воно все зібрано тут. Знайти можна по періоду, по менеджеру, по типу, по контрагенту, просто по товару там, чи номеру замовлення, як вам захочеться. Ну, наприклад, беремо постачальника Autotechnics, от операції за період по ньому. Беремо, наприклад, прийом товару. Це все, що ми прийняли від нього. Можемо подивитись деталі, кожна накладна є. Ну, накладна теж також можна подивитись і в складі, там, де прийняті накладні, ну, але тим не менше. Є, наприклад, ну, от оплати. Так, оплата постачальнику. Ну, у нас за цей період оплат не було. За минулий місяць теж не було. Ну, дані тестові, тому може і не бути. Також є експорт в Excel, експортується список, який на екрані. Історія по конкретному товару та пошук в таблиці. Також можна провести нову операцію, наприклад, витрати. Ну або, ну, давайте. Так, видача коштів постачальнику. І зарахувати на Autotechnics. 1000 гривень. Виконати. Ми зробили оплату. У нас за цей місяць. От наша операція. Наступна, ну, до речі, можна надрукувати накладну чи подивитися деталі. Наступна закладка — це рахунки. Тут зібрані всі рахунки, які є в системі, які доступні, і покласифіковані по типу. Наприклад, оце прибуток. Є залишок до операції, надходження, видаток, залишок після. Як правило, допомагає, наприклад, зводити касу або перевіряти, скільки зароблено, скільки витрачено за період, якщо це треба детально подивитися. Третя закладка — це журнал РРО. Тут зібрані фіскальні операції за період. Знову ж таки, допомагає перевірити, чи все правильно, також бухгалтерам, для того, щоб готувати звіти.
Далі статистика. Тут на вкладці зібрані графіки, основні, які використовуються в роботі. Ну, от, наприклад, прибуток. Продажі — це обсяг, скільки ми на яку суму ми продали, рух коштів по касі, прихід видаток виручки. Ну, не виручки, а отриманих і виданих коштів, не обов'язково виручки. Динаміка залишків по складах, наскільки склад виріс чи зменшився за період. Операції по менеджерам, товарна маржа. Ну, власне, про все це детально розписано в кнопці «Допомога». Варто глянути, якщо ви хочете детально про щось дізнатись. Є також статистика для менеджера. Що коли власник або топ-менеджер філії, він бачить інформацію по всій філії, менеджер бачить отаку інформацію, тобто чисто по собі, свої продажі, свої замовлення, свої завдання, які не виконані або виконані. Завдання це тут зібрані. Ну і так далі. Також звіти по фірмі. Це кілька видів, от вони всі, вигрузок в Excel, які призначені певним темам. В принципі, суть зрозуміла по назві. Можете передивитись, що вас цікавить детальніше. Бо, ну, тут є досить цікаві звіти, наприклад, показник лояльності клієнтів, це коли ми аналізуємо портфель. Ну або от, найпопулярніший, мабуть, замовлення завершені за період або замовлення створені за період. Результати роботи для виплати премій. Ну, тобто, власне, для роботи є тут достатньо інструментів. В самі графіки вони залежать від періоду, також вибирається філія. Ну, власне, це все. По детальним звітам або роботі з цим це допомога. Також звертайтеся на службу підтримки, якщо у вас виникнуть питання. Будемо раді допомогти. Дякую за увагу.